Їх в області трохи більше, ніж гравців в одній футбольній команді, всього чотирнадцять чоловік. Живуть в Ужгороді та районах і кожен рік збираються разом, щоб не забувати ні один про одного, ні про те, що довелося їм пережити. Дарма, що війна закінчилась більше як півстоліття тому.
Мы абсолютно родные и близкие люди. И все заботы, и все тревоги. Мы если друг другу вот один день не позвоним, не перезвонимся, то вроде что-то не хватает.
Євген ТЕРЬОШКІН народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Кронштадті. Його колеги називають наймолодшим блокадником. Незважаючи на юний вік, облогу Ленінграда чоловік пам'ятає добре. У тисяча дев'ятсот сорок другому році йому з батьками вдалося покинути місто. Йшли по єдиному непевному шляху, що з'єднував оточений Ленінград та Велику Землю. Він пролягав кригою Ладозького озера. Лід був нестійкий, і багато людей та вантажівок просто тонули. І навіть незважаючи на це, шлях називався «дорогою життя».
Помню бомбежки, мать нас э, прятала в убежище, это самое, когда успевали убежать, в это самое, не успевали. Но самое запомнилось, так это голод. Голод, голод и еще раз голод. Мать кормила нас горчицей сухой, после этого испортили желудки, долго болели, но как-то выжили в это самое. Может быть, за счет этого и выжили.
У меня есть.
А от пан Юрій народився в Ленінграді і всю блокаду прожив у ньому.
Я горжусь этим. И горжусь Ленинградом.
Його будинок у військових діях чудом не постраждав і тепер стоїть на своєму місці.
Горжусь нашим обществом. Вы знаете, где здесь дом?
Показує фотографії із останніх міжнародних зборів блокадників, що відбулися в Петербурзі.
Фонтанка сто шестьдесят восемь. Вот здесь даже написано все. Понимаете? Это, это мой дом, который такой близкий, такой дорогой подарок, что ему равных нельзя придумать.
Это ваш, это ваш дом?
Здесь даже вот она с той стороны сфотографирована. Тут даже когда-то я принимал на Алтае, работал, строил Чуйскую ГЭС, и у меня студенческий отряд, там тридцать человек с Ленинграда принимал. И они взяли и там повесили табличку. В этом доме жил с такого-то по такой-то год Юрий Антонович Снетков. Она и сейчас висит, снять ее никто не может. Поэтому я туда приезжаю в свой родной личный дом. Мало у кого есть в Ленинграде свои дома, у меня есть.
Пан Юрій розказує, як проходило дитинство в оточеному місті. Незважаючи на облогу, діти знаходили чим займатися. Правда, й розваги були з присмаком пороху.
Я был самый богатый из пацанов, блокадников, которые были вокруг меня. У всех были, знаешь, мы находили патроны, пистолеты были, а у меня была настоящая бомба. Я жил на пятом этаже, в этом вот доме, который здесь вот нарисован, вот здесь. И в этом доме бомба пробила насквозь и воткнулась в наше здание, прямо в квартире. И я водил пацанов туда и показывал, конечно, сам мзду, патроны мне дарили, пистолеты, а я показывал настоящую немецкую бомбу. Не взорвалась, и все, нам повезло. Она так и стоит долго, ее снимали только в сорок девятом году.
Ленінградців життя розкидало по цілому світу. На території ес ен де, країн ближнього зарубіжжя, існує більше сотні об'єднань людей, що пережили блокаду тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років. Щороку вони збираються на загальний збір у рідному місті Ленінград, або, як тепер кажуть, Санкт-Петербург.
Николаевна с Геннадием Алексеевичем, Шилов Сергей Семенович.